Муралів не буде. Принаймні поки що. Днями у Рівненській міській раді вирішили заборонити створення нових муралів, а також графіті та інших пам'яток монументального мистецтва. Це рішення тимчасове. Заборона діятиме, доки напрацьовуватимуть єдині для усіх правила.
Минулого тижня у Рівному відбулося засідання двох комісій: однієї з топоніміки, іншої з питань збереження об'єктів монументального мистецтва. І, власне, на вході засідання обох комісій висловили присутні думку про те, що в нашій територіальній громаді необхідно унормувати правила поводження з об'єктами монументального мистецтва. Тут мова йде і про мурали, і про вітражі, і про панно, всі, всі об'єкти, власне, які є в нас в територіальній громаді.
На час розробки спільних правил у місті діє заборона на будь-які настінні мистецькі твори. Це рішення підтримав виконавчий комітет.
Водночас це питання, яке має внести, скажімо так, ясність у цю суспільну дискусію, яка виникла в нас в громаді останнім часом, бо ці правила вони мають бути прийнятними для всіх. Власне, питання, яке розглядалося вчора на виконкомі, воно не стосується якогось конкретного об'єкта, вона стосується створення таких загальнодоступних правил для всіх, за якими ми погоджуємося разом жити.
Рішення про створення таких правил прийняли після суспільних дискусій навколо муралу на честь полеглого військового Тараса Давидюка. Його планували розмістити на одній із стін багатоповерхівки у центрі міста. Не всім така ідея була до вподоби. У соцмережах розпочалися дискусії, на які відреагувала влада міста.
Паралельно з цим також ініціюється і розпочинається розробка пропозиції порядку розміщення в Рівному муралів та інших художніх зображень, пам'ятних знаків тощо, оскільки ми маємо з цим також проблему і немає жодного документа. Законодавчо це не визначено формат, як це здійснюється. Місцевого порядку теж немає. Ми вважаємо доречним розробити місцевий порядок.
Коли з'являться нові нормативні документи, наразі невідомо. Над ними працюють профільні управління міста. Також до обговорення та розробки запрошують долучатися громадські організації, експертів та діячів мистецтва. Вікторія Якимець, Кирило Полюхович та Ілля Лахай. Телеканал ITV, Media Group.